Доброго дня, діти! Рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні працюємо над темою «Досліджуємо задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках». Підготуйте для уроку зошит з математики, підручник з математики та ручку. Відкрийте зошити з математики, запишіть 4 квітня, дистанційна робота. Пропишіть цифру 4, один рядок. Запишіть час в зошит двома способами. 10 годин 00 хвилин, 10 година. Запишіть тему в зошит. Досліджуємо задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Перевір, як ти знаєш таблицю множення. Запиши в зошит самоперевірка. Пронумеруй числа від 1 до 11. Записувати самі вирази не потрібно. Дай лише відповідь. Перше питання. 7 помножити на 8. Друге питання. 9 помножити на 4. Третє питання. 3 помножити на 8. Четверте питання. 6 помножити на 9. П'яте питання. 7 помножити на 9. Шосте питання. 8 помножити на 1. Сьоме питання. 6 помножити на 9. Восьме питання. 7 помножити на 4. Дев'яте питання. 9 помножити на 2. Десяте питання. 9 помножити на 7. Одинадцяте питання. 8 помножити на 5. Можеш зупиняти відео у будь-якому місці. Дотримуємося академічної доброчесності. Спробуй не підглядати у таблицю, а пригадати сам. Тільки тоді зможеш визначити, на якому рівні ти знаєш таблицю. Давайте перевіримо. Отже, у вас має бути записано так. Перше питання 56, друге питання 36, третє 24, четверте 54, п'яте 63, шосте 8, сьоме 54, восьме 28, дев'яте 18, десяте 63, одинадцяте 40. Отже, якщо ти дав від однієї до трьох правильні відповіді, то ти знаєш таблицю на початковому рівні. Ти маєш середній рівень, якщо дав від 4 до 6 правильних відповідей. Ти знаєш таблицю на достатньому рівні, якщо дав від 7 до 9 правильних відповідей. Ти молодець і ти маєш високий рівень знання таблиці, якщо дав від 10 до 11 правильних відповідей. Давайте пригадаємо формули відстані часу та швидкості. S дорівнює V помножити на T, де S – це відстань, V – швидкість, T – час руху. Множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тому V дорівнює S поділити на T. T дорівнює S поділити на V. Відкрийте підручники на сторінці 61. Досліджуємо задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Розв'яжи задачу двома способами. Цю задачу записувати в зошит не потрібно. Два дельфіни почали одночасно рухатися назустріч один одному і зустрілися за 20 секунд. Визнач відстань, яка була між дельфінами на момент початку руху, якщо один із дельфінів рухався зі швидкістю 9 метрів за секунду, а інший зі швидкістю 12 метрів за секунду. Погляньте, будь ласка, на схематичний запис. Отже, якщо дельфіни рухалися назустріч один одному, отже, це задача на зустрічний рух. І стрілочки будуть напрямлені одна до одної. Задачу слід розв'язати двома способами. Звертаю вашу увагу. Час руху 20 секунд, В1 9 метрів за секунду, В2 12 метрів за секунду, шлях невідомий. У нас є два способи для того, щоб розв'язати цю задачу. Ми можемо спочатку дізнатися, на яку відстань вони наближаються один до одного за одну секунду. Якщо один 9 метрів за секунду, а інший 12 метрів за секунду, значить 9 плюс 12 буде 21 метр за одну секунду вони наближаються один до одного. А за 20 секунд більше чи менше? Звичайно, вони подолають відстань більшу у 20 разів. Тобто, для того, щоб дізнатися, яка відстань між дельфінами була на початку руху, нам потрібно 21 помножити на 20, та й буде 420 метрів. Отже, відповідь: на момент початку руху відстань між дельфінами була 420 метрів. Давайте розглянемо другий спосіб розв'язування. Для цього ми можемо повернутися іще раз до схеми нашої задачі. В1 9 метрів за секунду, а час 20 секунд. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми дізнатися шлях, який подолав перший дельфін? Звичайно, можемо, адже S1 дорівнює V1 помножити на T. Чи можемо ми дізнатися відстань, яку подолав другий дельфін? Звичайно, можемо, адже S2 буде дорівнювати V2 помножити на T.
А тоді, чи зможемо ми дізнатися усю відстань? Так, звичайно, зможемо. S1 плюс S2 дорівнює S. Отже, 9 помножити на 20 буде 180 метрів проплив перший дельфін, 12 помножити на 20 буде 240 метрів проплив другий дельфін, S1 плюс S2 буде 420 метрів. На момент початку руху відстань між дельфінами була 420 метрів. Звертаю вашу увагу, і перший спосіб, і другий спосіб має однакову відповідь. Так має бути завжди. Щоб перевірити правильність розв'язання задачі, учні склали обернену задачу на знаходження часу руху дельфінів. Оленка слушно стверджує, що ключем до розв'язування задачі на знаходження часу руху є зміна відстані за одиницю часу. Тому такі задачі розв'язуються лише одним способом. Прокоментуй подані короткий запис і розв'язання оберненої задачі. Зверніть увагу, шлях, який подолали дельфіни. Шлях на початку руху становив 420 метрів. Один дельфін рухався із швидкістю 9 метрів за секунду, а інший 12 метрів за секунду. Який час вони рухалися? Як же ми можемо дати відповідь на це запитання? Давайте спочатку дізнаємося, наскільки наближаються дельфіни один до одного щосекунди. Якщо перший дельфін 9 метрів за секунду, а другий 12 метрів за секунду, значить за одну секунду вони будуть наближатися один до одного на 9 плюс 12, на 21 метр. А тепер давайте дізнаємося, а скільки разів у 420 поміщається 21? 420 поділити на 21 буде 20 секунд. За такий час дельфіни зустрінуться. Давайте розглянемо план розв'язування задач на одночасний рух двох тіл у різних напрямках, де шукане час руху. Перше. Визначаю, наскільки змінюється відстань між тілами за одиницю часу дією додавання, так як ми робили. До однієї додавали іншу відстань. Визначаю, скільки разів у загальній відстані, відстані S, міститься число, на яке змінюється відстань між тілами за одиницю часу, дією ділення, роблю висновок про час руху. Розв'яжи задачу, склади та розв'яжи обернені задачі на знаходження відстані, на знаходження швидкості руху. Два собаки почали бігти одночасно в протилежних напрямках, і за деякий час відстань між ними становила 891 метр. Скільки часу бігли собаки, якщо швидкість руху одного 6 метрів за секунду, а іншого 5 метрів за секунду? До такої задачі бажано скласти схематичний запис.
Отже, якщо собаки бігли одночасно в протилежних напрямках, значить це рух у різних напрямках і стрілочки будуть напрямлені в протилежний бік. Ось у нас одна точка, з якої вони почали бігти. В1 6 метрів за секунду, В2 5 метрів за секунду. Відстань між ними становила 891 метр, а шукане у нас час руху. Давайте пригадаємо план розв'язування. Визначаю, наскільки змінюється відстань між тілами за одиницю часу дією додавання. Отже, до 6 додати 5 буде 11 метрів, наскільки віддаляються одна від одної собаки за одну секунду. Другий пункт плану. Визначаю, скільки разів у загальній відстані міститься число, на яке змінюється відстань між тілами за одиницю часу, дією ділення, роблю висновок про час руху. 891 поділити на 11 буде 81 секунда. Отже, відповідь: собаки бігли 81 секунду. Завдання 4. Прокоментуй розв'язання, виконані учнями. Хлопчик і дівчинка розв'язали одні й ті самі числові вирази. Давайте подивимося, як міркував хлопчик. 17 640 поділити на 35. Він міркував так. 1 не ділиться на 35, 17 не ділиться на 35. Отже, перше неповне ділене буде 176. Так, визначаємо кількість цифр у частці. 1 та ще дві цифри, 3 цифрове число. 176 поділити на 35 беремо по 5. 5 на 35 буде 175. 176 мінус 175, визначаємо, яке число поділили. 175. Так, буде, скільки залишилося? 1. 1 на 35 не ділиться, зносимо ще 4. 14 на 35 не ділиться. 14 на 35 не ділиться, буде 0. 0 записали в результаті. 14 мінус 0 буде 14. Зносимо 0, 140. 140 поділити на 35, беремо по 4. Використовуємо спосіб прикидки, адже 4 на 5 буде 20, 0 в кінці, 4 на 3 – 12, 12 та 2 – 14. В результаті 0. Отже, частка 504. А тепер подивіться, як міркувала дівчинка. 17 640 поділити на 35. Спочатку вона так само визначила кількість цифр у частці. Перше неповне ділене 176, значить це вже буде одна крапочка, одне число, та ще 4 і 0, ще два числа, тобто у частці буде трицифрове число. 176 поділити на 35 буде 5, беремо по 5, 176 мінус 175 буде 1, 1 на 35 не ділиться, зносимо 4. Але бачимо, що 14 теж не ділиться на 35. Коли ми зносимо два числа, то в результаті записуємо 0. 14 теж не ділиться на 35, тому дівчинка записала у частці 0 і знесла іще раз 0. 140 поділити на 35 буде 4. 4 на 35 – 140, 140 мінус 140 буде 0. Вдома виконайте самостійно номер 3 на сторінці 62. Складіть та розв'яжіть обернені задачі. І обчисліть вирази номер 5, але будьте уважні, перший і другий стовпчик. Дякую за увагу. Тримаймося!